Mm. Павлоград, машина стоїть. Що, будемо зараз їхати трошки, хоча б на три годинки, га? Але тут погода, хмари не йдуть на град, на дощ, але... Коротше, на пару годинок поїдемо. Бо то сьомий футбол, Україна, Англія. Треба вернутися додому, подивитись, встигнути.
Так, поки я виходив, град припинився, але почався цей неприємний дощ. У мене проблема в машині, вікна задні особливо, і та й передні, вони пітніють. Не знаю, чи це проблема з пічкою, чи це просто такий недолік цієї машини, бо тато каже, що це вже дуже давно. І от прийдеться їздити трохи, що три годинки всього-навсього, але неприємно, коли вікна трішки запітнівші. Але зараз все нормально, будемо пробувати зловити замовлення. Світло ліпить, трохи від'їду, щоб нормально зняти себе. Це перший раз я пробую зняти відео тут, в такому хоча б мінімальному форматі таксі. Ну, мені це не так, я не таксист, але цікаво знімати відео. Цікаво знімати відео. Станемо поки що тут, тут сонце не так сліпить. Добре. Що я казав? Багато таксистів, якими я говорив, чи я їздив на таксі, казали, що Болт це шляпа, замовляти там, працювати на Болті це точно, ну, <laughs> не, не, не радять і так далі. Не знаю, я спочатку зареєструвався в Болт і катав тільки по, по ньому, ну, мені давало, не знаю, мені давало і коефіцієнти, і замовлення часто, і нормальні замовлення, тобто не було таких проблем. Бували найбільші проблеми це пасажири, коли ти везеш когось за п'ятдесят гривень кілометр, ну вони ж там музику виключать, ще щось. Так, звичайно, є свої нюанси, але в загальному, ну, це не було настільки жахливо, як всі описують, там нічого не дає, все заливаю в бак, що лишається. Блядь, стою вже п'ять хвилин. Думаю, блін, ну рідко таке в мене буває, що п'ять хвилин замовлень не було. Ну, тим більше, коли я виїжджаю на три години, я не буду стояти, я зараз піду додому. А я думаю, блін, включив же ж Болт, він завжди мені накидує. А я дивлюся, в мене тут delivery, блін. Все, більше нічого. Ну, звісно, що воно нічого не кине. Включаємо Болт хоча б.
Delivery включив, називається. І,
І чекаю, думаю, зараз щось прийде. Ні-ні, так воно не працює. Треба трошечки людей повозити.
повозити. Болт, блядь, замовлення перше, шістдесят дві гривні, три цілих сім кілометри, <laughs> поза радіусом. Я, звісно, це брати не буду, це жах. Ну, да, деколи ти даєш, деколи фігня повна. Чекаємо далі. І прикол, що тут коефіцієнти були зникли в цей момент. Тобто це ще було хоча б там один і п'ять, не знаю, там три кілометри, ну, хоча б щось. Можна було поїхати, це без коефіцієнту мені замовлення впало.
Уже монтуючи відео, я зрозумів, що жодного разу не попросив вас поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал. Буду вам вдячний, якщо ви це зробите і додивитесь це відео до кінця.
Ну ось, ось, ось болт, ось. Вот.
Дякую всім водіям, що кажуть, що болт це шляпа, бо якби не ви, я б не возив ці коефіцієнти, хлопці. Це перше замовлення за день, я навіть сьогодні не возив, я знаю ці алгоритми трошечки. Там треба повозити п'ять-шість, і тоді воно буде насипати отаке от.
О, дивись, Болт, ні? Хто це? Хто це мені сипить? Блядь, ніхто? Що це таке? Ага, болт, болт. Івасюка один кілометр подача, чотири один шістдесят вісім, блядь. Ну, я хер. Та їдем, їдем, коротше, болт мені дав замовлення, таке кілометр подачі за сімдесят гривень. Ну, ну не постоїмо, мені додому скоро, тому <laughs> в мене менше години, поїдемо на це замовлення, виключаємо всі служби. І їдемо знову по болту. Я так чую, сьогодні от якраз цих три години, не цілих, дві з половиною, бо я от постояв в машині, посидів, поговорив з вами, то я десь дві години. От їдемо, дві з половиною години, напевно, по болту буде, я вже, може, і не буду нічого включати. А, і до речі, перше замовлення сьогодні вийшло рівно десять кілометрів разом з подачею. Подача була там один з чимось, один і чотири, здається. І я проїхав там, ну, коротше, рівно десять кілометрів. У мене зараз десять і вісім, це я вже подаю за клієнта. У мене вийшло замовлення десять кілометрів, двісті двадцять п'ять гривень, ну мінус двадцять п'ять, ну нехай буде двісті гривень. Ну, двісті, ну, сто дев'яносто там. Ну, нормально, ну, я вважаю, це нормально. От зараз поїду на друге, третє. Я думаю, за дві з половиною годинки чистими хоча б чотириста гривень взяти. Ну, в мене недавно вийшло п'ятсот чистими за дві з половиною. Ну, там дуже хороша доставочка була по п'ять сім дев'ять. Сьогодні буде видно. От зараз виконую це, я ще включусь.
Хотів зняти попередню, прийшла нова нуль дев'ять кілометра, п'ятдесят гривень, сімсот метрів подачі. А, я вже не покажу ту, ну покажу потім. Коротше, вийшло ось так, що взяв нове замовлення. А, прикол. В центрі міста, щоб ви знали, що такий невеличкий лайфхак, на Шевченка до п'ятнадцяти хвилин під шлагбаумом безплатна парковка. А мені взагалі бомба, <laughs> у мене жінка винаймає там студію, там є оф-, ну, офісні приміщення, типу, всяка така штука. І в мене там безкоштовна парковка скільки хочеш, за парканом, блін, там ще собака раніше бігала, але десь хтось її отруїв чи де. Так що будете собі знати. І зараз мені якраз на Шевченка подача. А вони вже йдуть сюди, вони думають, що я не заїду. Ну, вже нехай йдуть. Маячок включили.
Коротше, приїхав до пасажира, вулиця Шевченка, це тут, е, де Прикарпатський, а, це католицька школа, ось. Тут чекаю, вже їдемо. Привіз до Чубі-буму пасажира з Шевченка, скільки це в мене вийшло? У мене вийшло це не цілих два кілометри, кілометр вісімсот. Ну, п'ятдесят гривень це небагато, але що я буду стояти, якщо я можу за кілометр вісімсот заробити п'ятдесят гривень? Ну, мінус вісім, сорок дві гривні. Нехай буде і то. Ну, Болт, кажу, Болт любить мене. <laughs> Я називаю, Болт мене сьогодні полюбив. Типу, коли він мені кидає двісті двадцять п'ять, там, друге замовлення таке собі стандартне, а це теж непогано, ну, рахую, нічого не проїхав, по суті. Я, я деколи так переїжджаю, щоб знайти де запаркуватися. Тут з пасажиром це нормально. І на Шевченка от п'ятдесят гривень, а нічого не видно. Сонце сліпить, насправді вже тут погода хороша. На, приїхав в Вовчинці, в Вовчинцях хмари такі, ну, були. Але вже і там видні, розвиднюється. Може, і навіть не буде дощу сьогодні. Будемо включати знову п'ять сім дев'ять, бо знов не кинув мені. Переважно, я як їду,
На замовлення болт мені накидає по дорозі. Типу, вже залітає якесь одне, два, три, я переважно відміняю, бо це буває фігня якась, далека подача, поза радіусом. Але таку поки їдеш, наприклад, в дальняк, як їду, там три, чотири, і ти приймаєш хороше замовлення. Ще пораду дам. А не дам, блядь.
Знову їду в мінімалку по болті за якихось нещасних п'ятдесят п'ять гривень. Ну, як сказати, це погано. Не хочу псувати рейтинг, бо воно накине ще мені декілька, я знаю це. Знов, знов Шевченка чи що? Та, знову Шевченка замовлення. Вертаюся назад, один і чотири кілометри подача. Подобається мені Франківськ, я так от їжджу, дивлюсь. Чого я люблю їздити, чому я таксую? По-перше, це гроші, так, не спорю. <laughs> По-друге, мені приємно їздити. Ну, я маю роботу, мені не треба таксувати, нехай вже так буде по факту. Типу. Ага, б**, вона на Чорновола. Ха, бля, я дебіл, думав, що це Шевченко. Дивись, я приїхав, блядь. А, я їхав обіжати, приїхав, супер. <laughs> Пішло замовлення в Чукалівку сімдесят п'ять гривень. Звісно, що я це брати не буду. Тому що я не хочу там стояти. Ну, нехай... Добре, я би там, може, і не стояв, нехай візьме. Все. <laughs> У мене є п'ять сім дев'ять, щось витягне звідти. Та може й додому зразу поїду, там не так. Типа є трохи, але... Блять, Чукалівка. Нахуй ти прийняв? Остання секунда була, не приймай. Коротше, ладно, їдемо в Чукалівку. Постоїмо там трошки, нервуємося на додому. О, а може поїду, ще заправлюся на Shell. У мене там знижечка, там газ дешевий, нормально я виїжджаю на ньому. А подивимося, коротше. Його знає, їду в Чукалівку, бля. Сука.
І так, я приїхав на Коновальця. Тут показувало мені, що подача один і шість. Подача була п'ятсот метрів від Національної гвардії. Якось малювало мені через Мазе, через це, через Матейки їхати, не знаю, болт лагає деколи. Ну, ну, <laughs> це мені не краще. Так, виконав замовлення в Чукалівку, вийшло з очікуванням, зі всім писало сімдесят п'ять, почекав трохи людей, поговорили. Нормальні, везуть, кажуть, що їдуть. Племінник їде воювати, знов напередок, приїхав, мав вівторок їхати. Ну, вийшло дев'яносто чотири гривні. Тут не факт, що я щось зараз зловлю, будемо трошки їхати ближче. Та я вже, напевно, додому буду рухатись. Тут четверта п'ятдесят один. А, чекай, стоп.
А що за... А, години перевели, а я не перевів в машині годину. То п'ята п'ятдесят один. Ще годину до футболу, останнє замовлення в сторону дому, напевно, і проводимо підсумки.
Ну що ж,
Я вже вдома, під будинком стою. Вирішив провести все-таки підсумок. Це робота була, ну, блядь, така робота. Зараз я вам покажу. Е, Болт. Їздив тільки по болту, бо нічого нікуди не прийшло. Болт мені кинув перше замовлення, просто шикарне, було двісті двадцять п'ять гривень за десять кілометрів разом з подачею. То це було супер замовлення. Далі шістдесят вісім, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, дев'яносто чотири. Це мало, це мало. Так, зараз я оберну камеру і покажу тоді вже вам повністю замовлення.
ну, я починаю рахувати, коли я прийняв замовлення, бо весь цей час до того я сидів. Я сидів, відпочивав. Вже як я прийняв, я вже вважаю, що я працюю повністю. Бо я можу ще до того, як я прийму замовлення, я піду додому, я вже не працюю сьогодні. Тобто в мене не було роботи. Так, якось так. Так, шістнадцять дев'ятнадцять, окей. Завершення роботи для мене – це завершення останнього замовлення. шістнадцять сорок дев'ять. Тобто, о, сімнадцять сорок дев'ять, сімнадцять сорок дев'ять, та пише. Тобто виходить, що я працював півтора години. Ну, просто півтора години. Отже, чистими в мене вийшло чотириста три гривні за півтора години. Окей. Проїхав я, зараз ми включимося, тридцять чотири кілометри, з яких я вже завершив замовлення на двадцять вісім з чимось я завершив останнє замовлення. Я просто поїхав додому, в магазин і так далі. Де, майже десять кілометрів я накатав зайвих. Тобто виходить, що <laughs> я, добре, я мінусну сто гривень з цього всього. триста гривень за півтора години, нехай буде. Я вважаю, що цього достатньо. Ну, мені, як людині, яка має роботу, насправді має роботу, а не говорить, що має, то цього достатньо. Ну, за півтора годинки виїхати, собі заробити триста гривень на якісь сьогоднішні прям витрати, до прикладу, і поїхати додому. Це нормально, я вважаю.
Отже, я вдячний всім, хто додивився це відео до кінця. Нагадаю ще раз, щоб ви поставили лайк, написали коментар, підписалися на цей канал. Я розумію, що якість не дуже, звук хромає. Маю в планах купити мікрофона. Ну, не тільки для цього формату, я планую знімати різні формати, і не факт, що саме на цьому каналі. Але буду вам вдячний за таке просування невеличке мого відео. Якщо можете, поширте його десь у своїх пабліках серед таксистів, я не знаю, нехай посміються з мене, нехай, не знаю, хтось може зробить якісь висновки. Ну, кожен собі мислить по-різному. Не навчився я ще знімати і завершувати відео, ну втім, нічого страшного, будемо працювати над цим. Ще раз всім дякую і до нового відео, до нових зустрічей.